І хотів би ще також наголосити до всіх людей, всіх, хто потрапляють в стаціонар, їхні родичі. Питання, якщо там немає лікарських засобів у лікарні, або відправляють на рентген чи комп'ютерну томографію і кажуть, що за неї треба платити, мене, будь ласка, телефонуйте на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я нуль вісімсот п'ятсот п'ять двісті один або на гарячу лінію Національної служби здоров'я України шістнадцять сімдесят сім. Міністерство охорони здоров'я через програму медичних гарантій оплачує всім лікарням відповідні пакети і готовність до реагування на надзвичайні події, в тому числі і епідемічного характеру. Ми зобов'язували всіх лікарнях мати незнижувальний запас, трьохмісячний незнижувальний запас всіх необхідних лікарських засобів для лікування. По статистиці, по звітах лікарні всім забезпечені. Тому, якщо ви бачите, що щось не так, як я вам зараз скажу, повідомляйте про це Міністерство охорони здоров'я, а ми знайдемо шляхи реагування.